Продовжуємо розповідати про триденне перебування керівника корпоративних комунікацій компанії «Ferrexpo» Ніка Байєса і журналіста британського видання Daily Mail Калума Майрхеда у Горішньоплавнівській громаді. Програма візиту була насиченою та показовою. Гості побували на Полтавському та Єристівському гірничо-збагачувальних комбінатах, а також ознайомилися з ключовими об'єктами соціальної інфраструктури громади, реконструйованими або оснащеними за підтримки компанії «Ferrexpo».
За запрошенням міського голови Дмитра Бикова у межах знайомства з містом Горішні Плавні керівник корпоративних комунікацій компанії «Ferrexpo» Нік Байєс разом із журналістом британського видання Daily Mail Калумом Майрхедом відвідали комунальне некомерційне підприємство «Лікарня інтенсивного лікування першого рівня» міста Горішні Плавні. Екскурсія розпочалася з відділення невідкладних станів, офіційно відкритого після масштабної реконструкції у лютому дві тисячі двадцять другого року. Відділення екстреної медичної допомоги оновлено відповідно до європейських стандартів на умовах співфінансування коштом місцевого бюджету та компанії «Ferrexpo». Гостям показали кабінети, де щодня рятують життя, а також сучасне обладнання, що дозволяє надавати допомогу швидко та якісно. Генеральна директорка лікарні Тетяна Шишимарова наголосила, від початку повномасштабного вторгнення «Ferrexpo» надала медзакладу допомогу на суму понад тридцять три мільйони гривень. Це лікарські засоби, медичні вироби, обладнання й транспорт. Наступною локацією стало хірургічне відділення. Відповідно до санітарних норм, воно поділене на чисту та брудну зони. Ремонт тут також проводився за участі компанії «Ferrexpo». Понад три мільйони гривень було вкладено в обладнання, меблі та устаткування. Відділення відповідає сучасним стандартам стаціонарної хірургічної допомоги, комфортні палати з індивідуальними санвузлами, система екстреного виклику медперсоналу з кожного ліжка, відеоспостереження та моніторинг післяопераційних пацієнтів. Особливу увагу іноземних відвідувачів привернула соляна кімната – профілактичний простір для покращення стану дихальних шляхів і загального самопочуття. Міський голова Дмитро Биков зауважив, таких кімнат у загальних лікарнях України одиниці. Соляний генератор вартістю двадцять тисяч євро також придбано за підтримки «Ferrexpo». Тут лікуються і відновлюються, зокрема діти, у спеціально облаштованому дружньому до малечі просторі. Наступною точкою маршруту стала жіноча консультація. Це підрозділ, де ведуть вагітність, здійснюють гінекологічне лікування та профілактичні огляди. Медична директорка лікарні Людмила Смаженко зазначила, реконструкція приміщення розпочалася дві тисячі сімнадцятого і завершилася за два роки. Було повністю переплановано простір, закуплено нові меблі та дороговартісне обладнання, а також впроваджено міську програму ведення вагітності та обслуговування пацієнток. Важливою зміною стала й нова логістика. Жіноча консультація об'єдналася з пологовим відділенням і нині працює як єдиний медичний комплекс.
Людмила Смаженко показала сучасні лікарські кабінети та приміщення, де проводять заняття для вагітних жінок і сімейних пар. Тут навчають правильних поз у пологах, психологічній підготовці та відповідальній участі обох батьків у народженні дитини. На запитання Ніка Байєса щодо ролі чоловіка під час пологів, Людмила Смаженко відповіла, що партнерська присутність суттєво допомагає жінці, адже сімейні пари заздалегідь проходять підготовку в межах школи відповідального батьківства. Побачене в міській лікарні стало для іноземних гостей наочним прикладом того, як у невеликій громаді навіть в умовах війни системна співпраця місцевої влади, бізнесу та медиків дозволяє не лише зберігати, а й розвивати якісну медицину.